Він каже, що є такі хвороби, які можуть слідкуємо за своїм здоров'ям.
Спогадами про своє життя та участь у молодіжному з'їзді народних комітетів Закарпатської України поділилася з нами Василина Сидор.
А у жінок
сімдесят років тому студентка першого курсу вже була активісткою.
Мене як учительській семінарії збрали студентку тут, у Мукачеві. Ну, то що ж, я тоді ходила по, по цим вулицям, підписи собирала. У кожному домі різні люди були, і венгри, і, і, і різні люди. Собирала ці підписи, що, щоб можна було нас приєднати до України.
Не залишилася осторонь цієї історичної події і місцева влада. Привітати особисто активістку прийшов і міський голова Мукачева.
Привітати з цим ювілеєм і з тими важливими рішеннями, які випали на їхні плечі молодих людей того часу, з тою орієнтацією, яку вони все ж таки визначили.
Крім Василини Сидор, в Мукачеві залишилося ще двоє делегатів першого з'їзду народних комітетів, які стали свідками прийняття маніфесту про возз'єднання Закарпаття з Україною. Це Федір Сабов і Василь Гоблик. Місцева влада з цієї нагоди виділила їм матеріальну допомогу. Пані Василина каже, слідкує за всіма подіями в країні і бажає молоді ніколи не здаватись.
Якби я зараз могла ходити, я би все, вплоть до того, що пішла би до, на, на, на цей фронт там теж, щоб допомагати людям, щоб уболювати за Україну, щоб нам краще жилося, щоб вони трималися, щоб любили нашу Україну, щоб нічого не боялися, щоб жили з надією, що буде краще і що ми переможемо все, щоб не здавалися і йшли до послідного, боролися за своє.